Однією з найбільш обговорюваних тем серед жителів Білгорода-Дністровського стала необхідність увімкнення вуличного освітлення в темну пору доби до настання комендантської години. Не освітлювати вулиці з точки зору безпеки вимагали військові та військові адміністрації на місцях. Разом з тим, відсутність вуличного освітлення негативно впливає на рівень безпеки та комфорту життя громадян, які повертаються у вечірній час до своїх домівок. Прийшла осінь, а за нею й зима, і тривалість світлового дня поступово зменшується. Тому, аби почути думку городян, на офіційній сторінці Білгород-Дністровської міської ради в Телеграмі днями було проведено опитування, де з трьох тисяч чотирьохсот шістдесяти голосів на питання, чи потрібно відновлювати вуличне освітлення в темний період доби, переважна більшість, а це сімдесят шість відсотків, відповіли так. Наша знімальна група вирішила долучитися до опитування, аби почути аргументовані відповіді перехожих городян на таке хвилююче питання.
Як ви вважаєте, чи необхідно вмикати вуличне освітлення в вечірній час до комендантської години?
Да. Да. Конечно, ну, вот, к примеру, я иду с ребенком, да, ребенок плачет, потому что темно, она боится. Поэтому я за то, чтобы свет включили. Вот до комендантского часа, пожалуйста, потом хай темнота будет себе вообще. Поэтому, да, вот это мое мнение.
Як ви вважаєте, сьогодні це е, необхідно?
Я вважаю, що так, необхідно для нашої безпеки та безпеки наших дітей.
Даєте.
Я вважаю, що так.
Чому?
Тому що я повертаюся, наприклад, з роботи вже затемно. Діти гуляють на вулиці, дуже темно. Я не бачу навіть, де вони гуляють, на маленькій відстані. Тому я вважаю за потрібне вмикати все ж таки.
Так, треба.
Наступила темрява.
Так.
Чому?
Ну, тому що коли ти йдеш додому, от тобі темно і страшно йти додому. Тому що так.
Тобто для безпеки. Безпека життя вас і дитини.
Так.
Ну, конечно, нужно. Потому что уже в восемь уже темно.
А далі буде ще гірше. О п'ятій вже буде темно.
Да, да, бывает и в шесть, и в пять будет темно уже.
Тому ви за те, щоб...
Обязательно надо включать.
Ну, необхідно, тому що дуже страшно виходити навіть в магазин, якщо в дев'ять вечора ти вже йдеш, вже темно, або дітей там з прогулянки забирати. Я вважаю, що потрібно.
А проголосувала взагалі?
Да, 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 проголосувала.
Бачили результати, які вже?
Бачила, десь коли я голосувала, було вже сімдесят два, по-моєму, відсотки, щоб було освітлення.
Думаю, что да. Ну, хотя бы на определенное время, там, до часов десяти, пока дети.
До комендантської години йде розмова про те.
Да, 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 да. Да, потому что сейчас темнеет же ж очень быстро и опасно возвращаться. Даже вроде бы возвращаешься уже в полвосьмого, и все, пять минут и уже темно.
А далі йде зима.
Конечно. Дальше быстрее темнеет. Поэтому по-любому нужно включать свет до комендантской хотя бы.
Я вважаю, що потрібно. У мене двоє діток, і ми вже коли йдемо ввечері додому, нічого не видно, ми світимо фонариками, не зовсім зручно.
Потрібно, обов'язково, так.
Дякую. А ви голосували взагалі на офіційному сайті в Телеграмі?
Е, так, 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 голосувала за.
І бачили, які результати вже, так?
Ну, більшість за.
Серед респондентів в основному молоді мами з діточками, які турбуються, попри все, за безпеку своїх дітей, маленьких і дорослих. Вони за комфорт руху вечірніми вулицями міста у сутінках, повертаючись з роботи. І їх відповідь однозначна – так, освітлення в темну пору доби повинно бути, бо за цим перш за все стоїть повсякденна безпека. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.